Ну, надіюсь на все-таки, що буде 30-дневний мир.
Сподівання такі, що ми отримаємо якісь якісні гарантії, так, і отримаємо те, що ми хочемо. Ось такі сподівання. Поки цього немає, не буде тої перемоги, якої ми очікуємо. Я думаю, що її все рівно вже не буде, але принаймні ми боремося і ми знаємо за що, так? Тобто нам потрібно максимально зберегти свої території, і ми будемо стояти.
Ніяких. Всім зрозуміло, що Путін не хоче спілкуватися з нашим президентом.
Надії мало. Одна людина розумна, а друга я не знаю яка. Тому очікуємо на краще. Любимо нашого президента, поважаємо нашу країну і хочеться миру, достатку.
Ну, вона ж представлена на тому рівні, на якому ми сподівалися. Ну, як сподівалися? Я думаю, що наші серйозно ніхто не сподівався. Просто це був такий виклик, з яким російська сторона не впоралась, принципово не впоралась. Там був прям на принципах. Тому тут у мене очікування такі, наскільки американська сторона буде серйозно робити кроки, серйозно відповідати на подібну поведінку. Бо це ж демарш.